Привіт! У цьому відео ти дізнаєшся, що таке зворотні займенники. Це слова, які показують, що дія повертається на самого виконавця, тобто хтось робить щось сам для себе. Себе я сам. Myself. Себе ти сам. Yourself. Себе він сам. Himself. Себе вона сама. Herself. Себе воно саме. Itself. Себе самому собі вживається у загальному значенні, без вказівки на конкретну особу. Oneself. Себе ми самі. Ourselves. Себе ви самі. Yourselves. Себе вони самі. Themselves. Приклади вживання зворотніх займенників у реченнях. Я поранив себе. I hurt myself. Вона подивилась на себе в дзеркало. She looked at herself in the mirror. Ми навчилися цього самі. We learned it ourselves. Обережно, не порань себе. Be careful, don't hurt yourself. Вони представили себе. They introduced themselves. Він зробив це сам.
He did it himself.
Вона приготувала собі чашку чаю. She made herself a cup of tea. Я приготувала вечерю сама. I cooked dinner myself. Людина повинна вірити у себе. One must believe in oneself. Винятки у вживанні зворотніх займенників. Зворотні займенники не вживаються з дієсловами, що вказують на дії, які людина виконує сама для себе. Наприклад, wash, shave, dress, relax, wake up, feel тощо.
Також ми можемо використовувати by плюс зворотній займенник у значенні наодинці. У відпустку він зазвичай їздить сам. He usually goes on holiday by himself. Вам подобається бути на самоті? Do you enjoy being by yourself? Повторимо.
I, myself. You, yourself. He, himself. She, herself. It, itself. One, oneself. We, ourselves. Your, yourselves. They, themselves.
Дякуємо за перегляд. Підписуйся на канал, став лайк і побачимось у наступному відео.